Наприклад, відправляти людей туди перепочити, оскільки в них є намети. Давайте туди будемо відправляти людей там поспати, бо в них є можливість відправляти. Але базовою нашою точкою, нашим форпостом буде залишатися Майдан. І відповідно ми можемо зробити ротацію, можемо зробити багато інших речей. Але саме головне, ми не знаходимося в конфлікті з Європейською площею. Ми не знаходимося в конфлікті з парламентською опозицією. Ми вдячні їм за те, що вони допомагали нам ці 3 дні. Ми вдячні їм за те, що вони продовжують виступати за європейський вибір України. Але саме головне, це те, що в нас є своя площадка і свої ультимативні вимоги, по яким ми не готові йти на жодні компроміси. Відставка уряду Азарова – це не наші вимоги. Наші вимоги – докорінна зміна ситуації. Сюди вийшли молоді люди, які не хочуть ще 5 років жити в режимі маріонеткового кремлівського халуя. Оце основна причина, чому ми зібралися тут. Так, друзі? Я дякую всім і прошу вибачення за всіх і за себе в тому числі, за ті неприємні моменти, які були під час дискусії і сварки. Пробачте, будь ласка.
Дякуємо. Слухайте, ну всі вже давно все зрозуміли. Я думаю, ця дискусія не має перспектив продовження. Ярослав Діденко, активіст Печерського, захисник Києва.
Ігор, дякую. Ну, вже стільки разів віталися, але обличчя весь вечір змінюється, приїжджають нові люди. Ми переходимо з однієї... Я вибачаюсь, давайте отут суперечки всі. Це дуже важко, ну, ви розумієте, відразу спілкуватися з людьми, а людей багато. І кожен же хоче щось сказати, тому кожен має змогу. Ви пам'ятаєте, що ми вирішили такі у нас є для себе внутрішні ультиматуми. Перше, людина, яка виступає, має бути тверезою. Друге, дійсно, я погоджуюся зі всіма виступаючими, у нас була тут таке віче невеличке, перший день п'ятниця вночі, і ми вирішили, і поруч із нами були лідери наших опозиційних, близьких до нас політичних партій, що цей Майдан є не політичним. І тут є лише два прапори. Це наш прапор України і є прапор Європейського Союзу. Значить, ми вирішили, вчора це було офіційно розпощено по всіх соціальних мережах, значить, що наші збори є безстроковими. Вони відбуватимуться до дедлайном наших зборів буде день підписання Януковичем угоди про асоціацію України із Європейським Союзом. Десятки разів голосували, ці вимоги залишаються незмінними. Значить, те, що відбулося, що є Деяка кількість таких зон, які, ну, у нас заклики одні і ті ж самі, але ви знаєте, ці в сусідніх регіонах, в областях відбуваються, да? Десь їх там тероризує міліція, начебто захищають за кордоном. Ви знаєте, що люди будуть братися за руки і підтримувати нас. Майдан в Києві. Тому Євромайдан, якби він має залишатися тут, і Майданом називається тут. Там, я вам скажу, що ось я пам'ятаю позавчора о 5-о 6 годині, коли йшов, ну, перед Голодомором, дощ, і багато людей просто мокли, я обличчя депутатів бачив разом із нами. І я сподівався, що у разі виникнення якоїсь конфліктної ситуації, дійсно їх мандати допоможуть нам захиститися від наших.